Вітаю вас, друзі! Сьогодні я вас хочу познайомити з хлопчиком Помагаєм. Ось послухайте про нього віршик.
Платон Воронько. Хлопчик помагай. Через поле, через гай ходить хлопчик помагай. Бачить хлопчик, садять сад. Він поміг кінчати ряд. Вмить приніс відро води і полив аж два ряди. Рій з пасіки пішов, помагай роя знайшов. Обходивши луг і ліс, він в село його приніс. За селом копали став. Помагай візок дістав. Цілий день возив пісок, аж вищав його візок. Ось і ти часу не гай. Будь як хлопчик, помагай.
Друзі, то як ми можемо назвати цього хлопчика? Який він? Працьовитий, вихований, дружній. А чи любите ви, малята, працювати? Так, ви любите допомагати дорослим у саду, на городі, вдомі. Для того, щоб легше було працювати, люди використовують різний інвентар. Тож сьогодні пропоную вам намалювати садовий візочок.
А малювати ми сьогодні будемо олівцями. Спочатку давайте розглянемо будову нашого візочка. У візочка є кузов. На яку фігуру він схожий? Так, правильно, на прямокутник. А що ще є у візочка? Так, у візочка ще є колеса. Якої вони форми? Вірно, вони круглі. Погляньте, у нашого візочка ще є ручка. На що вона схожа? Так, вона схожа на тоненький вузенький прямокутничок або на лінію. Ну що, розпочнемо. Проводимо лінію вверху, паралельно проводимо лінію нижче. Потім з'єднуємо їх і отримуємо прямокутник. Малюємо червоним кольором. Олівець тримаємо трьома пальчиками, заштриховуємо штришок біля стрижка, не виходячи за контур.
Далі будемо малювати внизу колеса. Вони мають форму кружечка. Колеса у мене синього кольору. Одне колесо спереду, інше ззаду. І ретельно зафарбовуємо. Стараємось, не поспішаємо і не виходимо за контур. Дітки, а що ще не вистачає нашому візочку? Так, йому не вистачає ручечки. Намалюємо ручечку жовтим кольором. Ось так. От такий візочок у нас виходить. Візочок можна ще прикрасити. Можна намалювати крапочки іншим кольором, а можна намалювати квіточки або будь-який інший малюнок.
Ви гарно сьогодні попрацювали, малята. До зустрічі!